Всім привіт! І рада вас вітати на моєму каналі. І з вами Iryna boom. Сьогодні буде паперова розпаковочка, як ви бачите. Чаю, що я так надовго пропала. Я перестала абсолютно знімати, перейменувала канал. Ну, тому що мені якось я перегоріла тим бажанням знімати. Мені вже не схотілося знімати ці от відео, тому я вирішила, все, залишаю, більше я знімати не буду. Я так думала. Але тепер, як ви бачите, я знову повертаюся знімати. Чому відео нема старих? Тому що я їх видалила, так як казала, я перейменувала канал і все звідти повидаляла. Тому мені прийшлося наново все створити. Надіюсь, ви мені під... підтримаєте мене, підпишетесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Якщо саме ти не підписаний на мій канал, то обов'язково підпишись, мені буде дуже приємно. І давайте тепер починаємо розпаковку. То, що ми тоді розпаковували, я вам все в каталозі покажу. І деякі пакетики, до речі, зберегла, тому я вам теж їх покажу. І тут у нас є три колекції поки що. Давайте я вам всім покажу, бо ви не знаєте. То о, я не робила, тому що я ще тоді робила і залишила на половині роботи. І просто вчора я сіла і це все докінчила робити. Тому відео вийшло сьогодні. Вийде сьогодні, я думаю. Е, не знаю, чи сьогодні вийде, бо завтра Новий рік і хочу вас всіх привітати з наступаючим Новим роком. Бажаю вам щастя, добра, благополуччя і всього вам найкращого, ваші мрії збувалися, і все, що ви хотіли, все у вас було. А ми приступаємо до розпаковочки. Так, перша колекція це в нас, е, не знаю, як попсокети. Я не знаю, як правильно. Напевно, скоріш за все, попсокети на телефон. Ну, то будуть прикраси. Такі у нас пакетики, давайте вам по черзі покажу. Свинка Пепа. Такий попкорн то я взяла в Айки, мені сподобалося. Такий. З круасанчиками. І зараз бантики. Підходить під дві тисячі двадцять шостий, дві тисячі двадцять шостий рік. Мода зараз бантики. Такий щось видумав, мені ще не дуже подобається. Такий, так само старалась видумати щось креативне, ну щось в мене не вийшло. Морозиво і зайчик мені найбільше він подобається, такий гарний. Так, наступна колекція — це мої маркери. Тут буде частинка моїх маркерів. І бачите, тут такі якісь заломчики. То відклею через те, що я недавно їх приклеїла, воно ще не до кінця приклеїлося, мені хотіли вже відео зняти, бо потім я не зможу. Тому, ну, якось так. Не звертайте на це увагу. Такі маркери. Тут, до речі, мої маркери. У мене не білі, у мене чорні, просто, ну, мені не сподобалося, воно було дуже сильно чорним, то все, чуть не вся картинка чорним, тому я вирішила отак зробити. У мене є чорні маркери.
Такі різні. Як бордові, так салатові, які хочеш. Наступна колекція — подарки на Новий рік. Я знаю, що вже майже всі купили. І тут я відео таке знімаю. Ну, може, ще хтось не купив, буде знати, що можна купити. Такі різні подарочки. Тут заляпала. Такі, і я хотіла зробити щось креативне, не однакові всі пакетики. Тому якісь такі коробочки зробила. Бантик забула намалювати. Ну, будемо знати, що не загублені посилки, а подарки на Новий рік. Давайте тепер вибирати пакетики. Давайте перше почнемо вибирати з колекції Попсокіт на айфончик. Я не знаю, мені майже всі подобається. Ну, давайте взяємо такі з бантиками. Так як зараз вже рік бантиків. Мені дуже, до речі, подобається. Так, давайте наступну колекцію. Це будуть подарки Новий рік. На Новий рік. Так, я хочу, не знаю, мені багато яких тут подобається. Ну, давайте взяємо ці коробочки. Подивимось, що там є. Такі голубенькі взяємо. Далі мої маркери, давайте взяємо рандомно. Я закрию очі, надіюсь, що ви не повірили. І взяю такий. О, давайте такі фіолети взяємо. І отакі у нас колекції на розпаковці. До речі, у мене ще одна колекція в процесі. Мені залишилось просто запакувати і зробити пакетики. Це буде колекція спойлер карточки або е, паспорта, ще не знаю точно. Беремо наш каталожик. Хочу сказати, нам відлетіло мені тоді. От от помала таке жовте, тут фон, і вроді тут бантик червоний був. Але мені то трошки заляпало. Не знаю як. Воно просто в мене лежало в одному місці і заляпалося. Тому я це здала, поки що мусите потерпіти оцей фон. Наступне відео, я думаю, в Тіктоці. До речі, підписуйтесь на мій Тікток. Отут буде назва. І на мій телеграм-канал. Там будуть в телеграм-каналі, ви будете знімати все першими. Все буде то, що нові відео, наприклад. Ну, все, що е, потрібно буде, я там все буду, ви будете все там дізнаватися першими. І, до речі, час від часу заходьте в спільноту. Я не знаю, як у вас там пише спільнота або дописи в Ютубі, є така функція. Е, там будуть так само спойлери. Може, деколи будуть швидше за телеграм-канал. Обов'язково там заходьте і дивіться. Можливо, відео не буде, наприклад, сьогодні, я напишу, сьогодні не буде відео. До речі, про викладування відео. Я не знаю точно, коли буде е, відео виходити. Можливо, я думаю, точно е, в місяць одне відео буде. Тому що мені зараз треба готуватися до екзаменів. Я зараз ще трошки буду поступати, дай Боже, щоб я поступила.
І я буду готуватися, в мене часу дуже не буде. Я вирішила зараз знімати, коли мене часу не буде. Ну та йой. Тому, як буде відео виходити, буду писати вам все в телеграм-канал. Відео будуть рідко, але якщо ви будете дуже активними, я постараюся е, хоча б раз в тиждень або одне відео в два тижні буде виходити, якщо ви будете дуже активними. Тому підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на всі мої канали: TikTok, YouTube, Telegram. І мені буде дуже приємно. Все, давайте вже розпаковувати. Так, перше я вам покажу колекцію, які ми тоді розпаковували. У мене була колекція запальнички. Тут я нічого не помилилась. І у нас такі запальнички були. Зараз я зберегла цього запальнички, які у нас були деякі пакетики від них. Вибачайте за тут таке, просто я не знаю, я просто мені захотілося це зберегти, бо то гарні малюнки. І тепер можу вам тут показати. Такі. Такі різні були Nike, наприклад, такі губки. Такі мені тут сподобався челік. І отакі. То, що я змогла зберегти, це я зберегла. Наступне це колекція. О, я вже призабула. Все, я пригадала, це загублені посилки. Нам такі посилочки. Нам були такі посилки, зараз вам покажу. Отакі. Це такі пакетики, які я ще зберегла. Такі, такі і ось такі. Там було багато, просто частинку що зберегла, вам показала. Тут у нас резинка, духи, накладні вії, далі вентилятор, навушники, обруч, до речі, ми такі самі обручі. Така щітка, то що коли миєшся, типу, робити масаж голові. Потім такий кошельочок, шльопки і кошельочок, та, і медведик такий милий. Наступна колекція це е, пенальчики. У нас були спочатку е, пенальчики, я їх всередину там прикрашала. Бачите, тут я клеїла, але мені це відео щось не збереглося. Неполадка там сталася, і тому я мені прийшлося перезняти, і я переробила колекцію. Ще додавала, е, вийшла у нас така колекція, як прикраси на пенальчики. Тут у нас така паутинка. Так, наступна пенальчик такий мені найбільше він подобається. Мелоді і морквочка. Тут у нас линійка з пересипашкою, е, такий олівець, е, текстильний і міні-блокнотик.
Ось такий пенальчик з брокколі. Наступний пенальчик це з дельфінчиками. Тут всього буде дві сторінки. Вісім пакетиків.
Тут нам такі гарбузи. Далі це Спанч Боб, і нам колекція попався. Попалась. Щось я призабула. Далі слоники. Нам попалося е, авокадо. Ой, така прикраска. Прикраска і блокнотик. Далі тут фламінго.
Помада. Так, наступна колекція — це прикраса на худі. У нас отакі худі попадались. Були і то були пакетиками, а нам попадалась прикраса. Звісно, там зараз буде спойлер. Ну, добре. Отак я. Ну, ви ж бачите спойлер. Добре, далі такі худі мені не помістилося. І мені прийшлось от туди то худі приклеювати. Щось я не придумала. Тут таке, бачите, з такими зеленими медведиками і попалися нам бургер. Такий маленький. Е, ну, тепер ви побачили, що... Ой, щось воно впадає. Потім заклею. Що тут колекція паспорту, отак я оформила. До речі, ідейку, якщо не помиляюсь, взяла в aykaboom. Мені сподобалося, що вона тут зробила. І тут буде така прозора ставочка. А буде разом шість е, паспортів. Далі це мої маркери, вже починаємо розпаковувати. Ось вони. Блін, заляпала. Йой. Блін, я заляпала. Я зараз виправлю. Отакий нам попався голубенький маркер, до речі, я не знаю, де. Зараз тут подивимось номерок. Я номерки не написала. Ну, отакий маркер. Чомусь на камері він такий голубий, хоча е, в житті він такий бірюзовий. То в мене щось така камера. Тут номерочка нема. Я що тут не написала? Ні, тут нема номерочка. Вклеїмо де хочу. Давайте під номером. Ой, шість. Я це пізніше виправлю. Щось у нас мало колекції на розпаковці. Давайте, можливо, ще взяємо щось. Давайте взяємо отакий айфончик. Бо щось мало на розпаковці, на розпаковці. Так, наступна колекція. Це якраз прикраса на айфончики. Ну, по сокети. Такий у нас айфончик і такий. Це залишаємо на пізніше. Так шкода дерти, то я ніяк то не відкрию.
<gasps> Я подерла айфончик. Ось мені прийшлося взяти заклеїти. Такий айфончик. Нам попався от такий попсокіт. Не звертайте увагу, що в мене такі ручки трохи брудненькі. Це не вимивається. Я вже приклеїла. Просто в мене такі трохи брудненькі ручки, через те, що я е, тим фломастером малювала спиртовим, і воно мені так залишило такими плямами. Тому я що могла, це я вимила. Решта в мене такі трошки брудненькі. Не звертайте на це уваги. Не звертайте уваги, просто в мене штатив падає і падає, мені приходиться ще раз іншу позицію його ставити. Так, наступне це отакий чехольчик. Надіюсь, дуже я не косячу. Сьогодні буду щось косячу і косячу. Що в мене не виходить? І знову накосячила. Не треба мені сьогодні те відео знімати. Добре. Так. Нам випала ось така от сумочка. Джейкобс. Ось трошки косяки. Я вже не можу. У мене щось сьогодні нічого не виходить. Все якось з косяками роблю. Це під номером один. Ось і на цьому все. Наша колекція розпаковка підійшла до кінця. Всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал. І всім па-па!